Так, малята, сьогодні ми з вами будемо малювати зелений горошок. Отож, малюємо з вами ось такі великі горошини. Ось так. Тепер малюємо ось таку хвилясту лінію. Ось так. Ось сюди в нас піде стовбур, а сюди в нас піде ось такий вусик. Так, беремо світло-зелений колір та світло-зеленим кольором ми розмальовуємо нашу горошинку. Усю. Ось так ми замалювали світло-зеленим кольором. Тепер беремо темніший колір та замальовуємо з однієї лише сторони, малята, наші горошинки. Так, а також трішечки знизу додаємо зеленішого темного кольору. Ось такого. Та розмальовуємо темно-зеленим кольором наше стебельце та наш вусик. Ось така робота, малята, у нас з вами має вийти.